За столом сім п'ятикласників. Перед ним розкладені шматки глини та інструменти для роботи з нею.
Спочатку ми робимо комочок, як зі снігу, потім е, ложимо його, розкачуємо качалкою і робимо як на тісто на пельмені або на печиво. Потім ми е, ложимо зверху трафарети, у нас є. Е, вони вирізають з трафарета по, е, по контуру і потім е, робимо бортики.
Майстрині допомагають малечі зробити так, щоб їх власноруч виготовлені подарунки рідним не розвалились та мали охайний вигляд. Данило вирішив зробити дві речі.
Це тарілка для мами. Я роз... <laughs> розкатав е, глину та зробив форму. А це тарілка для птиць. Я побудую дім для птиць та поставлю тарілку туди.
На столі є прес-форми для створення декоративних елементів з глини, якими малі прикрашають свої тарілки.
Сделала цю тарелочку для бабушки. М, Здесь цветочки я сделала для того, щоб класти сюди бабушкині сережки, щоб вона клала собі сережки. А ця тарелка буде стояти у неї на полке.
Тепер ці вироби мають висохнути, потім їх запечуть. Майстерня розташована на базі місцевого ліцею. Має окремий вхід, бо працює й у вихідні, коли ліцей зачинений. З понеділка по п'ятницю тут займаються здебільшого діти, вихідними – дорослі.
Наша майстерня орієнтована на соціальну місію. Ми приймаємо тут і дорослих, і діточок. Е, Здебільшого це родинні майстеркласи. І ми дуже любимо, коли до нас приходять е, різновікові категорії, тому що з різновіковими категоріями дуже цікаво працювати.
Сім'ї військових, літні люди, внутрішньо переміщені особи та й всі охочі можуть записатися на майстер-клас будь-якої складності. Робота з глиною допомагає перезавантажитися та вирівняти свій емоційний стан, говорить Ксенія. В майстерні є три гончарних кола, піч та інструменти. На полицях приклади тарілок, фігурок, дзвоників. Є продукція, вироблена самими майстринями.
Далі ми їх розфарбуємо, ці вироби, і зробимо з них гарні сувеніри, які ми будемо е, презентувати на виставках, на яких-то ярмарках, і будемо обов'язково робити е, збори для З С У, для підтримки наших хлопчиків.
п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень грантових грошей на відкриття майстерні отримала громадська організація «Агенція місцевого розвитку «Громада можливостей». Комунальні витрати на себе взяла місцева влада. Матеріали для майстер-класів майстрині купують власним коштом. Зокрема, допомагають небайдужі місцеві підприємці. Перший майстер-клас тут відбувся двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, розповіла Ксенія. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.